Наздоганяй мене!
Це юний Ромео із джунглів. Тому трохи дикий. Іноді аж занадто.
Ману, я виганяю тебе із селища. Навіть не думай повертатися. Заберіть його.
Батьку, будь ласка.
Та коли постає страшна небезпека,
Попалася.
Сашо!
саме він ризикує життям.
Ха! Між іншим, твою подружку щойно схопили люди.
Я, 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 які люди?
Якщо попався, назад уже не повернешся.
Я врятую Сашу!
Наш герой не знає страху.
Ну, відпустіть її!
І він не самотній.
Я допоможу тобі її знайти.
Як?
Чує мовчазний воїн джунглів, швидкий, мов блискавка. Кія! Вони пізнають мою лють. Чуї знають п'ятнадцять смертельних ударів кунг-фу.
Тебе ніколи не називали батякалом?
А, весь час.
Цієї осені звірі стануть пліч-опліч.
Ми повинні зупинити людей!
Тримайся.
Приєднуйтесь до веселої та безстрашної казкової компанії друзів. Переполох у джунглях. У два Д та три Д. Скоро в кінотеатрах.
Най буде зі мною сила.